Виконуємо номер сімнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У колі проведено хорду завдовжки шістнадцять сантиметрів. Знайдіть радіус кола, якщо відстань від центра кола до хорди дорівнює шість сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, А Б хорда, А Б дорівнює шістнадцять сантиметрів, О Д дорівнює шість сантиметрів. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, тому проведемо О Д перпендикулярно до А Б. Це і є наша відстань від точки до хорди А Б. О Д. І потрібно знайти радіус кола. Трикутник А О Б рівнобедрений, А О дорівнює Б О як радіуси. Тоді О Д висота проведена до основи рівнобедреного трикутника. Тоді О Д у нас іще і медіана. І А Д дорівнює Б Д і дорівнює А Б поділити на два. І це шістнадцять ділимо на два буде вісім сантиметрів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику А Д О. Тут кут Д у нас дев'яносто градусів, А Д у нас ми знайшли вісім сантиметрів і О Д шість сантиметрів. Потрібно знайти гіпотенузу. Наш радіус за теоремою Піфагора А О в квадраті дорівнює А Д в квадраті додати О Д в квадраті. Тоді А О буде дорівнювати корінь квадратний із суми квадратів А Д і О Д. І тепер підставимо, порахуємо. А Д у нас вісім в квадраті – це шістдесят чотири, О Д шість в квадраті – це тридцять шість. Отримаємо корінь квадратний із ста, і це буде у нас десять сантиметрів. Записуємо відповідь десять сантиметрів. Номер сімнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.